Спекотне літо дві тисячі тринадцятого. Феодосія, як і решта кримських міст, мека для охочих підзаробити в курортний сезон музикантів. В юрбі цих фанатів гурту «Бумбокс» п'ятдесятисемирічний мер міста Олександр Бартєнєв. Тут просто неба на набережній він проводить останні безтурботні години свого життя.
Добрий вечір, місто Феодосія.
Пізно вночі по завершенні концерту міський голова направився до своєї хрущівки на вулиці Федька, де проживав разом із родиною. Останні безхмарні хвилини життя добігали кінця. двадцять сьомого липня близько першої тридцять ночі Олександр Бартєнєв повертався додому. Поставивши свій автомобіль в гараж, він попрямував у напрямку під'їзду свого п'ятиповерхового будинку. Тут його наздогнав невідомий і з відстані півтора метри вистрелив у спину з обрізу мисливської рушниці шістнадцятого калібру. Зброю було залишено на місці скоєння злочину. Однією з перших вдарила на сполох сусідка Валентина.
Первое, что я услышала, это или взрыв, или хлопок, или выстрел. Я услышала слова Бартенева, что он говорил: в меня стреляли. Кровь была возле входной двери на крыльце и лежал обрез.
Не дочекавшись швидкої, до лікарні Бартєнєва повезли близькі своїм ходом. Кілька годин мера оперували в Феодосійській міській лікарні.
Очень тяжелое ранение, это картечь, обширная зона поражения.
Не проживши й доби після поранення, феодосійський голова помер. На пошуки злочинця кримська міліція направляє своїх найкращих слідчих. За статтями «Умисне вбивство» і «Розбій» розпочато кримінальне провадження. В місті й на півострові оголошено план перехват, та за гарячими слідами затримати вбивць не вдалося.
Исходя из того, что я видел, мы склоняемся к версии разбойного нападения с целью завладения имуществом.
Ця версія справді виглядає правдивою, адже розбійник поцупив у пораненого Бартєнєва барсетку з п'ятнадцятьма тисячами гривень. Прокуратура Криму, за якою закріпили все процесуальне керівництво розслідуванням, такої ж думки.
Преступление совершено из корыстных мотивов с целью завладения имуществом потерпевшего.
Однак ані люди з оточення Бартєнєва, ані кримські політологи в це не вірять.
Если была бы кража, а в два часа ночи в подъезде дернули бы эту э, барсетку, и на этом конец. Но тут сложно, может, маньяк какой-то.
Не, ну нельзя же людей держать совсем за идиотов.
Понимаете, но по городу с барсетками, в которых гораздо больше денег, ходят сотни людей. И богатство э, или имущество Бартенева заключалось не в том, что лежало у него в барсетке.
Згідно декларації про доходи, опублікованої Бартєнєвим дві тисячі одинадцятого року, його прибутки за попередній рік склали двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Хоча за неофіційними даними, статки мера Феодосії складали понад вісімдесят мільйонів доларів. Заможним Бартєнєв став ще до приходу на посаду міського голови, а тому, за словами колег, був зосереджений виключно на сумлінному виконанні обов'язків мера. Можливо, вбили його саме через це?
Версию вторую мы выдвинули, это о том, что преступление было совершено в связи с профессиональной деятельностью на посту председателя городского совета из-за каких-то земельных правоотношений, распределения бюджетных средств или коммунального имущества.
Справді, як нам стало відомо, на роботі Бартєнєв часто конфліктував. До рук знаку оклику потрапив ексклюзивний запис останньої для мера сесії міськради. Цей матеріал уперше в телевізійному ефірі. Засідання, що зазвичай тривало не більше сорока хвилин, того разу перетворилося на півторагодинну перепалку між депутатами та міським головою. У цій залі двадцять шостого липня, буквально за кілька годин до нападу, Олександр Бартенєв провів свою останню п'ятдесят другу сесію міськради. Ухвалив близько двадцяти земельних питань і розповів, що не може знайти спільної мови із головою селища Приморське.
Меня перестало беспокоить его некое, ну, у меня есть претензии.
Можливо, претензії Бартєнєва якраз і стосувалися перерозподілу землі, розташованої між Феодосією та Приморським, так званого Золотого пляжу. Вартість сотки землі біля моря там оцінюють у п'ятнадцять тисяч доларів. Однак підлеглі загиблого мера стверджують, що земля тут ні до чого.
Практически вся земля э, в районе Золотого пляжа находится в аренде уже давным-давно. Все пляжи находятся в аренде. И вопрос какого-то передела там, об этом даже не может быть и речи.
Та за нашими даними, перерозподіляти в Феодосії було що.
Еще не все у всех отняли. Еще остались пляжи, за которые можно побороться. Еще остались пансионаты, которые могут приносить прибыль. Еще есть другие объекты, за которые стоит побороться или не дать кому-то отобрать.
Останнє засідання мер проводив різко і роздратовано, розповіли знаку оклику присутні на сесії журналісти видання «Кримський телеграф».
В общем-то, Александр Бартенев на последней своей сессии был очень эмоционален. Он, собственно, кричал, прерывал всех и не давал высказаться тем, кто хотел это сделать и так далее. В общем, его что-то беспокоило.
Можливо, Бартєнєв передчував трагічні події, які з ним трапляться за кілька годин.
А можливо, навіть знав про них. Сесія проходила напередодні Дня міста, однак на засіданні про святкування не було сказано жодного слова. Складалося враження, що в той момент мера цікавили зовсім інші проблеми. Суперечку викликало й питання про надання адреси кафе «Круїз», розташованому на набережній десантників. Депутати вже готові були підняти руки, однак в голосування несподівано втрутився градоначальник.
Еще раз вам говорю, не спорьте со мной. Коллеги, кто-то не понимает, о чем я? Весь вопрос завязан на получении права собственности.
Ми відвідали кафе «Круїз» у центрі Феодосії. У розпал сезону серед білого дня приміщення розміром менше двадцяти квадратних метрів було порожнім. Журналісти стали єдиними відвідувачами.
Какой адрес кафе вашего?
Набережная Десантников.
Набережная Десантников?
КП девяносто восемь сто. Даже на балансе нигде не стоит. Его нету тут вообще, получается.
Все говорить про те, що адреса непоказному і непопулярному кафе на набережній могла справді знадобитися для того, аби власники, таке собі ТОВ «Балтійський партнер», на його місці звело якусь монументальнішу будівлю, наприклад, заборонений у стометровій зоні житловий комплекс. До речі, журналісти Кримського телеграфу не виключають, що так і станеться. За їхніми даними, попри те, що на п'ятдесят другій сесії Балтійському партнеру відмовили, уже на наступній п'ятдесят третій сесії, що пройшла через чотири дні після смерті Бартєнєва, всі рішення були переголосовані за.
Вероятно, поэтому через четыре дня после его смерти сделали новую сессию. И как потом оказалось, как сказал наш информатор в мэрии, что все вопросы были приняты пакетом.
Почему вопросы, которые рассматривались на пятьдесят второй сессии, были вынесены на пятьдесят третью сессию? Городской голова не подписал сессию. Необходимо было эти вопросы вновь рассмотреть, чтобы секретарь смог подписать. Это сугубо технический вопрос.
Переконатися у щиросердності слів заступника мера складно. Ми знайшли документ, котрий свідчить: п'ятдесят третю сесію Феодосійської міськради було скликано лише для того, аби достроково припинити повноваження Бартєнєва у зв'язку зі смертю. Повноваження мера переходять до секретаря Дмитра Щепеткова.
В том, что после вот всего собралась сразу сессия и приняли все решения, которые противоречили тем, которые были бы приняты, если бы был жив, да? Знаем эту информацию, тоже будем проверять.
В прокуратурі стверджують, що недоброзичливців у Бартєнєва вистачало і як в мера, і як у простої людини.
Версию мы тоже работаем над ней, это то, что преступление совершено просто на почве личных неприязненных отношений.
Сам феодосійський голова на своїй останній сесії навіть натякнув, що увійшов в конфлікт з людиною, імені якої не назвав.
Вот такие есть люди, которые пользуются, ну, может быть, демократичными нашими законами и творят беспредел. Такой человек есть, он гражданин России.
За даними знаку оклику, на цей час відсутня інформація щодо особи громадянина Росії, про конфлікт із якою Бартєнєв казав за кілька годин до загибелі.
Могли вбити Олександра Бартєнєва і через приватне життя.
Четвертая версия у нас — это то, что могло быть связано с ревностью, скажем так, с личной жизнью потерпевшего.
Наші джерела стверджують, що зі своєю дружиною мер Феодосії був на межі розлучення. До того ж, отримавши смертельне поранення, на допомогу кликав не її.
А потом услышала стоны, вроде человек стонет. Потом он имена стал произносить. Мне показалось э, Вита и Люда.
Ані Віти, ані Люди сусіди не знали. Дружину ж міського голови звали Маргаритою. Але справді сенсаційну версію вбивства Бартєнєва, пов'язану саме з особистим життям, оприлюднив народний депутат Геннадій Москаль, котрий очолював кримську міліцію наприкінці дев'яностих. Ось уривок із листа, котрий надіслали пану Москалю.
В последнее время мэр увлекся несовершеннолетними девочками. Очень вероятно, что именно за это он и был смертельно ранен разъяренным родителем. Чтобы не показывать стране правду о мэре-педофиле, историю пытаются замять. Начальник милиции рьяно ищет козла отпущения на роль убийцы.
Геннадій Москаль звернувся до міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка із проханням перевірити вказані факти. Однак на сумлінну реакцію не розраховує.
Сьогодні Міністерство внутрішніх справ не заінтересовано в розкритті цього вбивства пана Бартенєва, тому що сліди ведуть куди? До самого М В С, до його структурного підрозділу Тернопільського обласного управління внутрішніх справ.
Негласна команда спускати все на гальмах нібито надійшла через те, що Бартєнєва, як виявилось, убили зі зброї, яку мали утилізувати міліціонери Тернопільщини. Обріз проходив по кримінальній справі. За документами його знищили. Насправді ж неушкоджена зброя якимсь чином потрапила до рук убивці мера Феодосії.
Обріз одноствольної мисливської рушниці співпадає з тим, який проходив по нашій кримінальній справі. Ведуться відповідні реєстри даної зброї.
Наприкінці дев'яностих у пік розгулу бандитизму на півострові Крим Бартєнєв очолив місцеву нафтобазу, найбільш грошовите підприємство Феодосії, і керував нею дванадцять років, аж до обрання мером. Підприємство, за даними ЗМІ, було залучене до масштабної схеми контрабанди нафтопродуктів. Цілком імовірно, що кримінальний слід з минулого міг стати причиною безжалісної ліквідації.
У нас пятая версия – это то, что преступление могло быть совершено на почве передела криминальных сфер влияния Феодосии.
Попри неоднозначну біографію, багато місцевих жителів ставились до Бартєнєва з повагою. Провести мера в останню путь прийшли тисячі феодосійців. Попрощатися з ним приїхав кримський прем'єр Анатолій Могильов і голова адміністрації президента України Сергій Льовочкін. Однак в цілому на рівні країни цей злочин залишився майже непоміченим, як і решта чотири дивних смерті очільників кримських міст за останні три роки.
Вот этот разрыв, который отмечают давным-давно социологи между властью и народом, он получает вот в этом свое воплощение. А людям абсолютно все равно, что происходит. Убили и убили.
Справжнє полювання на кримських мерів розпочалося з приходом нової влади. У червні дві тисячі десятого з автомата розстріляли селищного голову Новофедорівки Олега Колодяжного. У лютому дві тисячі одинадцятого від вогнестрільного поранення в область серця гине голова Веселівської сільради Ігор Юшко. У листопаді того ж року з вікна Сімферопольської лікарні вискочив сам або ж був викинутий кимсь мер Малого Маяка Леонід Малик. В лютому дві тисячі тринадцятого чотири кулі з автомата стають смертельними для мера Сімеїза Кирила Костенка. У липні дві тисячі тринадцятого убивця з обрізом рушниці вкорочує віку меру Феодосії Олександру Бартєнєву. Проте за три роки полювання на мерів жодного результату у слідства. Жоден із кілерів не те, щоб не поніс покарання, але й навіть не був затриманий. Про замовників годі й говорити. Правоохоронна система відверто безпорадна. Намагаючись замести сліди, що виводять на своїх же, ем ве ес націлене на захист мундирів, а не на розкриття резонансних злочинів.